Давно це було. Так давно, що іноді здається, що мені все це придумалось. Коли я була малою, то жила у бабусі в селі на Полтавщині. Мої батьки працювали в місті, а мене лишали у бабусі. Там я ходила в школу, там були мої друзі. Все моє життя до закінчення школи було в селі. Улітку ми часто з друзями ходили у крайній куток села. Там був колгоспний сад, в якому росли найсмачніші яблука. Нам було років по десять-дванадцять, і ми не особо турбувалися про те, що так робити не можна. Хоча і моя бабуся, і інші дорослі моїх друзів нам частенько за це давали лозини. Але ми все одно бігали у той садок. За садком подалі від села стояла хатинка. Це була маленька стара хатинка з очеретяною стріхою, побілена та підмазана глиною донизу. І для свого віку старенької хатинки виглядала ще досить охайно. В цій хатині жила бабця. В селі називали її Оришка. Іноді, сидячи в кущах, ми спостерігали за нею. Вона була маленькою, сухенькою, згорбленою бабцею з палицею, на яку спиралась. Город у баби Оришки був завжди охайний, придбаний, і на ньому ніколи не було бур'янів. Ми ніколи не бачили бабцю на городі. Росло те, що й у всіх, але зовсім не було бур'яну. Хто зна, коли вона те все робила на городі. Та й на самому подвір'ї було завжди чисто. Саме подвір'я було огорожене плетеним забором, тином. Про бабу Оришку старі люди в селі казали, що вона відьма, що вона знається з нечистою силою, яка їй допомагає дбати по господарству, садить та поле їй город, прибирає. Але ми діти, нам було лячно, але цікаво. Тому ми часом ходили там, біля бабиного подвір'я, зі сторони саду. Іноді ми бачили її на подвір'ї і затихали, боялись, що вона нас почує і щось нам начаклує. Одного разу, прийшовши до саду, ми зі своєю дитячою бандою, як завжди, понабирали повні пазухи яблук. Пішли під стару розчахнуту вишню, яка схилилась донизу, і була нам чимось по типу шалашу. І вона була якраз під самим городом баби Оришки. Сиділи, гризли ми яблука, базікали, та все як зазвичай, а потім ми почули голос. Молодий, дзвінкий, який звертався до нас. «Ідіть до мене, ідіть сюди, дітки. Ідіть, я вас пригощу молочком». «Звідки в неї молоко?» – спитав Дмитро, який був самий старший серед нас. «В неї ж навіть корови нема. А може, в неї коза?» – спитав Валера. «Та немає в неї ніякої кози. Моя баба казала, нічого в неї нема. І ніколи не було. Так а звідки тоді молоко?» Тут же обізвалась я. Дмитро сказав, не треба йти. Вона, мабуть, хоче нас заманить. Кажуть же, що вона відьма. Сидимо тихо, ніхто нікуди не йде. Зрозуміли мене? Ми притихли, але знов почувся голос. Ну ж бо, мерщій, мерщій до мене, ходіть, гайда, ще й коржики смачні є. Нам стало не по собі. Але Валерка, самий малий з нас, тихенько каже: та давайте сходимо. Ну чого тут страшного? Може, в неї дійсно є молоко і коржики? Ні, ви як знаєте, а я нікуди не піду. Давайте підемо краще додому, сказала я.
Я вже була досить налякана і тому починала скиглити. А давайте обійдемо город і подивимося, хто там балакає. Може, то зовсім не баба Оришка, може, то хтось інший, може, до неї донька приїхала або внучка. Ми ж того не знаємо. Давайте сходимо і подивимося, сказав Дмитро. Ця думка нас заспокоїла, і ми вирішили, що так справді може бути. Все ще тримаючи яблука у пазухах, ми пішли вздовж забору баби Оришки. Але тихенько, щоб вона не почула. Шикали один на одного, коли хтось наступав на суху гілку або щось шепотів. Ми обійшли подвір'я, і там, де забор був саме ближче до хати, Дмитро сказав: «Я полізу подивлюся, мені дуже цікаво, хто там є». Але тільки він почав перелазити через забор, як із-за кущів малини до нас вийшла молода дівчина. Вона була запнута в ту саму хустку і вдягнута в той же самий одяг, що завжди ходить баба Оришка. Посміхаючись до нас, вона знову промовила: «Навіщо ж через паркан? Заходьте через фіртку. Я пригощу вас молоком і смачними коржиками». Вона нам посміхалася, від цього нам ставало моторошно. Ми закричали й побігли. Яблука висипалися з-за пазухи й били нас по ногам. Але то байдуже, ми бігли, що є сили. Валерка навіть кричав по дорозі: «Допоможіть, допоможіть, за нами жениться баба Оришка, там баба Оришка біжить». Але за нами ніхто не біг. Нас гнав страх. Ми прибігли додому, і кожен розказував свою історію, як йому страшно було, і яка страшна баба Оришка вийшла із-за малини, наче вона йшла до нас, розставивши руки, звала до себе. Так, це ми придумали. Це придумав страх. Але трошки згодом, коли я заспокоїлась увечері, я розказала своїй бабусі, як то було насправді. Що баба Оришка була не страшна, навпаки, молода та гарна, що вона нас звала на молоко з коржиками, посміхалась, і нібито взагалі була не баба Оришка, а лише дівчина вдягнута в бабин одяг. Наші дорослі, не особо вірячі, але на слідуючий день декілька чоловік, в тому числі й мій дідусь, пішли до баби Оришки. Чи то з цікавості, чи то дійсно спитати та подивитись, може, хто до неї справді приїхав. Та чим так налякалися діти? Довго стукали в двері та вікна, заглядали всюди, але нікого ніде не було видно. Тоді вирішили зайти в хату. Було не замкнуто. В хаті було чисто, тихо та прохолодно. За маленькими сінями була одна невелика кімната, в якій було все – і кухня, і кровать з лавою. От на тій лавці лежала баба Оришка. Вона була мертва. Як потім сказав фельдшер, що мертва вона була принаймні вже три дні. Більше нікого в хаті, ні на подвір'ї вони не зустріли. А бабця лежала саме в тому одязі, в якому ми її бачили вчора. Потім ще довго люди шепотілися про те, що баба Оришка була відьмою, і хто зна, що то таке було, чи то її душа молода гуляла по подвір'ю, чи то якась зла сила приходила. Коли бабу Оришку поховали, то десь через тиждень її хата згоріла. В неї потрапила блискавка, так казали. А дехто казав, що спалили, від гріха подалі.
Згодом сад розрісся, завалився тин. На тому місці, де було подвір'я баби Оришки, ніхто так і не оселився, не збудував нічого, все поросло бур'яном та тополями. Інколи, коли я проходжу повз того місця, то я чую, як вони шумлять і вспоминаю цю моторошну історію, яка була зі мною років сорок тому.